Юрій КОЛЕСНИК, начальник автомобільної служби озброєння логістики 228-го окремого батальйону матеріального забезпечення. Має дві вищі освіти. Одружений, виховує двох дітей. Захоплюється їздою на автомобілі високої прохідності по горах та любить швидку їзду. Життєве кредо – бути корисним для суспільства України.
Насамперед, будь ласка, розкажіть нам, які завдання вирішує саме ваш батальйон, адже розуміємо, що структура Збройних сил дуже різноманітна, і завдання, які потрібно виконувати, теж велика кількість, і вони абсолютно різні, і кожне із цих завдань дуже важливе. Чим займається безпосередньо ваш батальйон?
<clears throat> 228-й окремий батальйон – це спеціалізований підрозділ сухопутних військ Збройних сил України. Наш батальйон займається, це саме основне, це підвози боєприпасів, пальне, провізію, матеріально-технічне забезпечення. Тобто ми військова частина, яка є кровоносною системою Збройних сил України. Тобто, якщо ми зупинилися, зупиняється фронт. Тобто, дуже, ну, робота військової логістики зазвичай дуже, ну, вона сильно пов'язана для того, щоб надати чим скоріше це все, що потрібно для фронту. Тобто, ну, якщо би зупинити на якийсь момент логістику, то есть ви маєте зрозуміти, що зупиняється все. Зупиняється підвоз боєприпасів, підвоз пального. Тобто,
Та це й дуже сильно впливає на мотивацію військовослужбовців, які знаходяться на місці виконання бойового завдання, тому що розуміння того, що тебе зараз підсилять, що боєприпаси, які закінчаться, тобі зараз привезуть, довезуть, доставлять, це мотивація
Надає сил.
Так.
далі незламно стояти.
Так, я би хотів навіть так сказати, що логістику не видно роботу, тобто вона якби за кадром іде, але це тільки основна служба, яка працює на сьогоднішній день на потреби всього ЗСУ. От така ситуація у нас зараз.
А з якими викликами ви змушені стикатися в вашому батальйоні?
Дивіться, наша специфікація – це військова логістика. Ну, вона як цивільна, тільки в 100 разів тяжча і важливіша. Якщо в цивільному житті, наприклад, це там, якщо що з логістикою там якась ситуація сталася, це там, ну, наприклад, це кошти там затрачені там від логістики, все, то у нас це, на жаль, трошки важливіше, це людське життя і здоров'я хлопців наших. Тому дуже багато до нас потреб, такі, якими потрібно постійно працювати. Ми працюємо 24/7.
Які потреби зараз у вас найперші є, чого бракує Чим потрібно вас підсилити, як можна вам допомогти, як може допомогти соціально активний бізнес?
Дивіться, ми, як я вже казав, це питання дуже таке ключове, як ми як логістика. Нам потрібно, саме основне, це нам допомога, це фури, автоцистерни. Фурами ми підвозимо там провізію, перевезення, а автоцистерни – це пальне. То якщо, наприклад, в цивільному житті одна цистерна – це там доставка палива, то у нас це все скорочиться, наприклад, менше ходок, менше ризиків, також збереження техніки для вона надмірна експлуатація.
Виконання наступних завдань.
Так. Що водії отримують більше часу на сон. То якщо велика машина привезла, чим малими, там, наприклад, образно там, по 5, по 7 тонн возити. Тобто дуже багато виконуємо таких завдань. Що...
Пересічні українці можуть долучитися до допомоги?
Так, звичайно, можуть. Ми спрацюємо з бізнесом, нам дадуть нам техніку. Однак нам дуже сильно допомагають це громади. Ми за рахунок громад в минулому році придбали 6 нових автомобілів МАН. Це за субвенційні кошти. Також дуже багато взяли участь у субвенційній допомозі, це вінницькі громади. Тому я хочу подякувати вінницьким громадам за те, що надають допомогу нам у наданні субвенції.
Окрім матеріально-технічного забезпечення, яких спеціалістів наразі потребує ваше військо і як от взагалі можна стати його частиною?
Дивіться, звісно, нам потрібні люди і нам потрібна техніка, але люди це нам потрібні з категоріями СЕ, які мають вже стаж водіння на великих вантажівках.
Водії мається на увазі.
Так. Дуже вони вже вміють працювати, їхати і правильно під'їхати, заїхати, тому що велика вантажівка це вона требує високого вміння, да, керування транспортним засобом.
Вміння.
Тому ви можете через наші, хто нас, глядачі наші, які дивляться, можуть знайти нас на соціальних мережах 228 окремий батальйон логістики і можуть з нами зв'язатися і знайти своє місце в нашому війську.
Мається на увазі, що місце в Збройних силах України знайдеться абсолютно для всіх, для всіх спеціальностей. Якщо ви самі хочете обирати свою долю, ви можете це зробити, ви можете комунікувати з різними структурами Збройних сил України.
Так.
Всі відкриті і готові вас проконсультувати і, в принципі, знайти те місце, де ви будете максимально корисними, і в вашому батальйоні в тому числі.
Так, звичайно.
Пане Юрію, особисто ви, як почалась ваша участь у цьому батальйоні і що мотивує вас прокидатися або, можливо, навіть не лягати спати кожного вечора і продовжувати це?
Я з 22-го року у всьому житті займався волонтерством. І вже в 24-му році збори дуже, ну, як не є, люди самі видихнулися вже з приводу цього, що тяжко збирати кошти. І я прийняв рішення у червні місяці 24-го року йти до війська. І все, прийшов додому, кажу, я збираюся до війська. Всі, звісно, були трохи здивовані, дружина, як це так? Я, ну, в цивільному житті працював адвокатом, а так зібрався і пішов до війська. І от зараз працюю вже у війську.
А ви, власне, водій? Ви маєте категорію?
Так, я маю всі категорії.
Всі категорії.
Всі категорії.
Тобто за потреби ви можете сісти за вантажівку і...
Я й працюю на великій. Бувають такі можливості, що у нас дуже не вистачає людей. І бувають такі, коли командир виставляє завдання сідати за кермо і їхати. Тобто нема питання сісти за кермо і поїхати в будь-яку точку України і виконати те завдання бойове, яке поставив нам командир.
Ну, я б... Да.
Мені просто, знаєш, я ось протягом всієї розмови я тримаю в голові ось аналогію, яку ви навели на початку розмови, що батальйон і забезпечення, от, це як кровоносна система Збройних сил України. І я дійсно розумію, що можна довго сперечатися про важливість органів у людському організмі, так? Що там найважливіше серце, бо воно як насос качає кров, так?
Чи мозок.
Чи мозок, тому що він керує всім, що робить людина. Але зрештою, дійсно, наскільки важлива кровоносна система, тому що вона до кожного цього органу доносить поживні речовини, доносить кисень і робить все, щоб цей орган міг працювати.
І тільки завдяки їй, власне, ці органи можуть працювати.
Так. І виконувати своє завдання. Як у вас відбувається, до речі, комунікація в Збройних силах України з іншими підрозділами, з військовослужбовцями, які виконують свої окремі завдання, якось ці органи? Які у вас настрої всередині? Які слова один для одного знаходите?
Ви знаєте, у нас ми не маємо коли роздумувати на ці моменти такі, що настрій, не настрій. Ми виконуємо завдання, нам потрібно їх виконувати. Ви знаєте, як каже наш командир, молниєносно. Тобто є завдання, воно має бути виконане. І тому з приводу цього ми вже можемо потім, якщо якась вільна хвилинка, можемо посперечатися якоюсь там такою думкою, поділитися один з одним, що може так, може не так. Але коли стоїть завдання, ми його виконуємо відразу і не обсуждаємо з приводу того, що от так чи інше. Тому ми працюємо тільки в такому випадку.
Так, ну пан Юрій прийшов не з пустими руками.
Так.
Він, як справжній українець, прийшов у гості і приніс багато цікавих подарунків. Давайте будемо розповідати нашим глядачам, що ви принесли. Ну, в першу чергу, певно,
Так, і я би хотів вам представити прапор нашого батальйону. Ось він у нас так виглядає. От таким чином у нас виглядає наш прапор. Тобто це безкінечність доріг, яка символізує дороги нашої України, які працюють, що ми працюємо
Без зупину. Навіть і
без зупинки. Так.
та сама кровоносна система.
ось ваші шеврони, на яких
Так.
теж, власне, цей символ.
Так, також нам з нашою символікою ми передамо вам гільзочку від використану вже, яка приносила користь нашій Україні, цей патрон.
Дуже гарно. Ми
А хто робив цей розпис, ви знаєте? Чи
В нас є така група наших колег, які вміють дуже сильно малювати, і от буває, коли має вільний час, за рахунок особистого часу, можуть таке зробити нам.
у вас тут цілий мерч і прапор, ну, зрозуміло, стяг обов'язково має бути, шеврон і чашка навіть є
прикрашаємо.
Так.
збрендована ось.
Так, це все для вас ми принесли, щоб ви у вас було в студії наші всі, як виглядає наш 228 окремий батальйон.
Це дуже приємно, але найбільше мені цікаво, от найбільше запитань у мене до ось цього елементу, який стоїть на краю столу в картонній коробочці. <laughs> Розкажіть, будь ласка, що да, давай, щоб всі побачили.
Я певно покажу.
Чи він просто цей елемент пояснень навіть не потребує?
Дивіться, так, я лишився, це бавовна. І тому я думаю, що кожен людина повинна зрозуміти, що символізує даний вам подаруночок. Тому я вирішив таким чином, щоб це вам поставити, щоб всі зрозуміли.
Клас.
Насправді ми би дуже всі хотіли, щоб бавовна мала саме такий вигляд і ніякий інакший, щоб вона була саме такою. Але ми не хочеться говорити, що ми заручники ситуації. Ми не заручники, ми самі вершителі своєї долі. І ми просто на початку ефіру говорили про ці якісь світові незрозумілі зараз тенденції, що відбуваються в світі, і що ми повинні розуміти тепер, чітко усвідомлювати, що це наша держава, ми жителі цієї країни, ми українці, і ми вправі вирішувати, як повинно бути на нашій землі. І якщо вже цю бавовну захотіли наші вороги, ну то нехай вони її отримують.
Нехай беруть.
А ми будемо виборювати наше право на життя на нашій землі. І ми виборюємо право жити на цій землі українцями. І ми дуже дякуємо, що в першу чергу це робите ви і усі, хто служить в Збройних силах України та в силах оборони.